Початок роботи вже є. Почали монтувати каркас на нові сходи. Це має бути дві площадки в углі там в кінці. Ну от що я кажу, що фінішні стіни не, не бажано робити, бо бачите, поки крутиш, все рівно десь зачепиш, навіть шуриками щось пхаєш, помалюєш ті стіни. Тож не хочеться, знаєте, щоб зробити, щоб воно там п'ять сантиметрів була дирка. Хочеться мінімальні зазори було, щоб там і тут, а щоб воно все туди в угол увійшло і щоб стояло. Так само мусово їх сюди ближче крутити, бо ще з тієї сторони треба саморези позакручувати. Ще тут деталь має бути, ще там деталь має бути. Це місце для площадок, щоб і знизу саморези крутити. Це має бути дві площадки і розворот наверх туди. Ось так.